Ну, чувачі, хто починає?
Так, ну ти кажи, давай.
Раз, два, три. Вітаємо, друзі! З вами новий випуск інфодегустатора. І з вами Олег Кіндрацький, Остап Лагойда і я, Остап Микитюк. І сьогодні у нас не мандарини вже. Ми вирішили піти далі, і оскільки незабаром новий рік, ми вирішили зібрати подарункові набори, подивитися, що в них знаходиться, і розповісти вам про ціни і про те, який із цих наборів найсмачніший і найкращий. І під нашу роздачу потрапили три компанії: це АВК, Рошен і Конті. У мене, як ви бачите, подарунковий набір Конті, він такий маленький.
У мене АВК сніговиком зеленим.
Олег, так, в тебе АВК, а в тебе такий
Найбільший. У мене Рошен. Ще цей пакунок був найкращим за каденції Петра Порошенка.
за 5. Інфодегустатор — це не про політику. Отож, ми починаємо нашу розпаковку. Поїхали. Ну що, з чого почнемо?
Та давайте з АВК.
Давайте з АВК, тоді інші ми відкладаємо.
<clears throat> Давайте.
І дивимося, що ж тут у цьому пакуночку. Так, будемо оцінювати відразу, як він розпаковується.
Так, да. Ми беремо, відліпляємо наліпку. І нам доводиться зразу ось ці картонні штуки розтягувати.
Прикладати зусиль, щоб відкрити так.
Це розвиває моторику пальців.
Отак є. Тут воно щось заклеєне трохи.
Коротше, добратися до цих цукерків треба добряче.
І що? І висипаємо.
Висипай.
Висипай. Значить, давайте порахуємо, скільки спочатку тут взагалі солодощів є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 цукерок і один велетенський
19.
Гулівер.
гулівер. Хоча не такий він вже й велетенський. Що ми тут маємо? Ми маємо тут цілу купу всякого, і серед того всякого я тако відзначу зразу шарми, я їх дуже люблю.
Ну, бо це АБХ цукерки насправді.
Їх тут, та, їх тут є аж, якщо я...
Але є повтори цукерок, це не унікальні всі цукерки.
Є. Але чекай, тут такі повтори, синій і жовтий повторяються, тому що це, чекай, отак. <laughs>
Два трюфелька є. Ну, насправді, вони, я так бачу, вибрали ті цукерки, які поважали найсмачнішими, і дали їх дві.
Цікаво, до речі, а хто сидить і визначає?
Ну, до речі.
Я не знаю, є сенс пробувати ці цукерки?
Маша, ясно. Ну, ми знаємо, як смакують всі ці цукерки.
Та я думаю, ну так ми знаємо всі цукерки, як смакують взагалі, напевно. Ну тут варто зазначити, що тут майже всі цукерки, вони є шоколадні.
АБК.
Шоколадні і, типу, ну, нема льодяників. Це так.
О, до речі, так, це цікаво. Ні чупа-чупсів, ні мармеладок, нічого такого немає.
Нема мармеладок.
Шоколад.
Шоколад і креми.
Давайте з'їмо по якомусь цукерку, щоб...
Чи її треба кидати, чи ні.
Я зразу зазначу мінус. Тут є дубляж російською.
Зрада.
АВК, це зрада.
Це зрада.
Це все,
Я пропоную не пробувати ні одної цукерки.
це дуже жорстокий мінус. Та чекайте, ми ще не бачили, що там в Рошені відбувається.
І викинути.
В тебе цукерка впала, ось так.
Ні.
Я спеціально з неповаги до них.
Так, що в нас далі? Так, значить, оце ми тако поділили, це в нас АВК.
Що, ми не будемо їсти ні одного цукерка?
Ну, на тобі.
Ну я хочу цукерки з'їсти.
На тобі оцю, пробуй, бо ти хотів її попробувати. Я собі візьму труфель, а тобі
А я Гулівер.
бери гулівер, добре. Все, так.
Ну, на вигляд вони свіжі.
На запах теж. А що це я таке попробував?
Тема.
Трохи.
Труфель.
Тут така велика цукерка, що я можу нею поділитися з вами.
Я рекомендую брати цукерки АВК Труфель, вони дуже прикольні.
Ого.
До цього я їв тільки шарми АВКшні, і шарми я обожнюю. Особливо, коли там є горішок всередині. Правда?
Я скажу, що Гулівер від АВК нагадує шарми. Це, знаєш, як ваф, як довгий шарм на смак.
Угу.
Ну і це все, чим відрізняється Гулівер.
Давайте розпаковувати наступний.
Так.
Так, давай тепер Конті. Моя черга розпаковувати.
Будь ласка.
Ти будеш свій рошен розпаковувати, поняв? Так, ну що, у нас така прикольна, компактна коробочка. Схожа на різдвяну іграшку, яку можна повісити на так зване
Ялинкове дерево.
ялинкове дерево.
Якщо пробити дирочку, бо там
Ну, що я вам скажу відразу? Відкривається воно
Треба нігті не стригти десь тиждень.
2 місяці.
крінжово, тому я порву цю упаковку Конті. Ви теж отримуєте мінус. Не поплутай цукерки.
Окей.
Так, отож.
Тут є Джек, це зразу плюс.
Це плюс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
8, 9, 9. Вдвічі менше цукерок.
Вдвічі менше цукерок.
Ой, такий.
Який?
Бідовий.
Бідо.
Ну він в натурі бідовий. Тут скільки? Раз, два.
І це ми ще про ціни не говорили, до речі.
Два види, три, чотири, п'ять, шість, сім видів різних солодощів.
А тут більше.
Да.
Угу. Я візьму собі крем-йогурт, бо я люблю йогурти. І тут намальовані всілякі ягоди, я люблю ягоди.
Беліссимо пластик.
Так, я.
І жодної російської назви, що дуже плюс.
Угу.
Угу. Тільки англійські дубляжі.
Навіть на Джеку немає. А Джек, <laughs> на секундочку, Limited Edition.
Це смачно, смачно. Контівські цукерки, вони смачні самі по собі.
Але я не рекомендую купляти цю цукерку, яку я щойно попробував. Бо на смак вона, неначе я наївся якихось лікарств.
Ну таке, мені здається, цей наборчик чисто дарувати комусь як знак, а не щоб там.
Типу, що я про тебе не забув, типу, на тобі.
Да.
Я не пошкодував на тебе 60 гривень. <laughs>
Про ціни пізніше.
Здається.
Трошки програє, і зараз ми подивимося, що там нам.
Підготував нам Петро Олексійович.
А Петро Олексійович, напевно, там сам сидів і вибирав, які ж там цукерки будуть у його наборі.
Так.
Я думаю, Петро Олексійович навіть скликав Раду національних цукеркових фей.
Ну, це відкривається легше.
Дуже легко і ще збоку, бо це хатинка, вона стилізована під хатинку. І ми як ніби піднімаємо дах.
А ти за кого голосував?
Хатинок.
У 2019-му, так?
<laughs> От, значить, справа от в чому. ЄС збирався, щоб цю цукерку випустити. Європейські солодощі. Вони в пакетику. Важливо. Тобто,
Але це мінус за екологію. Нащо додаткового пакетика, як вони в картонці і так нормально себе почувають. Ну це можна як плюс і як мінус це використовувати.
мабуть.
Плюс, що якщо це розмокне упаковка, то цукеркам буде норм.
Да, там все буде ціло. Нормально.
Ну і вже на око видно, що по кількості зараз Петро Олексійович виграє. Рахуємо, скільки тут раз, два.
Я.
О, чекайте, тут аж три бджілки. Два маки. Три ноги.
3-0.
Три ноги. Два кроки.
Два крока. Три кроки.
Три кроки.
Три кроки. Три галеретки.
Три. Тут є кендінат. Два чупа-чупси, два кендінати.
Дві ромашки.
Окей.
І того 19 цукерок. І
І два чупа-чупси. Дуже добре, що мені так здається, що цукерки повторюються. Всі. Тому що коли ти, наприклад, вживаєш одну з цукерок з цих наборів,
ти можеш з кимось попробувати.
Вживаєш.
не тільки ти от з'їв цукерку, і ти такий: о, яка класна цукерка, хочу ще одну, хочу ще одну.
З'їм ще одну.
І там ми не зможемо з більшості випадків це зробити.
Або, наприклад, ти з коханою людиною такий сидиш, цукерки їш і такий: я з'їв тільки що такий кандидат прикольний. Вона така: дай попробувати. Ти такий: ага, слава Богу, що у Рошені є дві цукерки.
Можливо, це рефлексія Петра Олексійовича за втраченою можливістю мати другу президентську каденцію, тому цукерок по дві.
О, це дуже сильно.
До речі, в мене питання до Lazy Cow. Дуже серйозні питання і теж мінус 1 бал.
Ого.
І я бачив нещодавно в інтернеті, що
Ого. Покажи туди.
Туди, я покажу на всі камери, що Рошен так і не перейменував Lazy Cow, і вони остались сливками, лінівками. І це дуже не ок.
Та ні, це просто сливки-ленивки.
Тому
Ти неправильно читаєш.
сливки-ленивки. Я просто не вмію розбалакувати по-українськи правильно.
Це сливки-ленивки. Так. Це взагалі по-білоруську написано.
Настав час по цукерці.
З'їсти. Так.
Я шалену бджілку.
Я візьму кандидат.
Я теж візьму шалену бджілку, бо я сьогодні цілий день мріяв про цю цукерку.
Шалена бджілка.
І чекав, поки воно... А, до речі, плюс бал <laughs> коробці АВК за те, що її можна використовувати як коробочку для...
Сміття.
Ну, мені здається, ми лишимо в офісі цю коробочку і будемо сміття <laughs> кидати.
І будемо в неї складати <laughs> від цукерок.
Тема.
Це тема. Ой, ти з'їв.
За компанію.
У мене є спеціально записано. Отож, Конті. Оце, вибачте на слові, нещастя новорічне. Обійдеться вам в 57 гривень 80 копійок. Ну, що я вам скажу, це не вартує своїх грошей. Я думаю, що більшу частину, ну, як мінімум третину ціни цих цукерок займає коробка, яка дуже складно відкривається, тут дуже мало цукерок.
Але це жорстко, я от зараз на листочку бачу, яка наступна цінова категорія і наступний Рошен, і просто яка ціна в Рошену і яка ціна в Конті. Я просто офігіваю, типу, як таке можна було зробити.
Так.
Трошки більше 10 гривень різниці, 69,90 коштує оце от усе, да, і цих два десятки цукерок — це просто вау. Ну і АВК у нас коштує близько 90 гривень, якщо я не помиляюсь, близько 90 гривень.
Ну, це найдорожча пачка.
Це найдорожча пачка, і в принципі вона порівняно з Рошеном, ну, тут є про що говорити. Ну що ж, давайте для початку, колеги, будемо голосувати, який набір ви би купили
<clears throat>
друзям, рідним, дорогим, собі.
Собі.
Ну, мені здається, я оберу Рошен, бо, на мою думку, там найцікавіші цукерки. Ну, вони вже такі якісь класичні, я не знаю, можливо, це політика компанії така дуже жорстко вживлюватись людям в серця, типу в думки, але
Старі, добрі рошенівські конхвети. <laughs>
якщо українські цукерки, то, типу, ну, Рошен. Чогось мені так.
На другому місці що в тебе буде?
На другому місці буде АВК, ну, бо теж нормальні цукерки. А на третьому місці буде Конті. Це, ну, це просто заради картонки.
Яку ми порвали.
Ми безжально порвали.
Цукерки.
Остапе, а ти за кого проголосуєш?
<clears throat> У мене буде аналогічна ситуація по вибору цукерок, оскільки ми всі пам'ятаємо, що президент справжній — це Петро Порошенко. <laughs> Насправді, Ні. От, мені подобається, <laughs> не це.
Не це.
Мені подобається то, як вони поєднують цукерки в коробці, які взагалі тут є цукерки, більшість з них мені подобаються. Мені подобається, що вони здвоєні всі, крім цієї вафельки. Мабуть, то, що вафелька велика.
Крім сливок, ленивок.
Ага. І в цілому все доволі смачно і традиційно. Тим більше тут є класичний набір, знаєш, такого нульових, коли ти маленька дитинка і тобі купують просто пачку ромашок і пачку червоного маку. Тому Рошен перше місце. Друге місце у мене буде АВК, по тій причині, що я також, як і ти, люблю шарми.
Але тут є бурундучок, який викликає ностальгію також.
Ми це також скуштуємо після, але друге місце заслужене. Третє місце займають ті цукерки, які я купив собі, які сюди не попали. Собі додому взяв пачку. <laughs> З псами патронами. А на четвертому місці у мене буде от оця от бідоська, яка в нас є. Я люблю джеки, страшно люблю джеки, але вони не можуть вигребсти от це от все. Якби тут було джеків 5, то можна було би ще щось подумати, але ну...
За такі гроші, ні?
Так, але ну... Я не в захваті від цієї колекції.
Я обираю на першому місці Конті. Та ні, я жартую, ну яке Конті, серйозно. Я виберу АВК, тому що я просто шалено, неймовірно обожнюю шарми, і я можу їх їсти просто кілограмами. Тому перше місце в мене займе АВК. На другому місці в мене буде, звісно, Рошен, тому що я дуже люблю кроки, я дуже люблю галаретку. Тому на другому місці в мене буде Рошен. А третє місце, ну, на четвертому місці в мене буде Конті. Тому що, ну, вибачте мене, 9 цукерок і 1 Джек не коштують 58 гривень майже, так. Це трошки таке. Ну що ж, друзі, ми будемо прощатися з вами солоденькими до наступного нашого епізоду. До речі, пишіть нам у коментарях, що би ви хотіли, аби ми продегустували. І зустрінемось зовсім скоро. З вами були Олег, Остап
Кіндрацький.
Лагойда.
та Остап.
Микитюк.
Микитюк.
А, я думав, ви не скажете. Ну все, па-па, друзі. З вами були Інфодегустатори. Вирубайте шарманку. <laughs>